Перехід на альтернативні джерела енергії, зокрема тверде біопаливо, неминуче в умовах подорожчання газу.
Застосування, масштабного застосування. Тетяна розкрила досить багато питань. Я зупинюсь коротко на розкрити певні питання.
Європейці вже до 2020 року планують отримувати 140 тисяч кілотонн енергії щорічно саме з біомаси.
Зниженою зольністю, да, тобто та індустріальні пелети, соломи і таке інше.
Таким має бути і майбутнє України, переконані фахівці.
Коли ви
Цей газ нам не належить, ми його імпортуємо, платимо за нього великі гроші і постійно знаходимося в стані війни з тими, хто нам поставляє. Вони можуть самі по собі визначати ціну на газ, держати нас на гачки.
Пелети – один із ефективних джерел енергії, в тому числі із соломи, рослин та навіть органічні брикети, виготовлені із відходів деревообробної індустрії.
сплачують кошти, і щоб та якість біопалива і та теплоємність, яка ми будемо добиватися, і це те, по суті, що є неминучі гранули, пелети, це біопаливо, яке отримують своїми характеристиками пелети, вони поділяються на побутові пелети, якимось чином стандарти, які існують на тверде біопаливо.
Їх вважають буквально золотим дном Закарпаття. Кажуть, внутрішній ринок уже використовує такий спосіб обігріву, однак незручності викликає те, що не завжди споживачі знають, де купити паливо і що вони купують.
Тому всі працюють не так, як треба за законом, а так, як виходить.
Стандартизації пелети за законом підлягають із 1 січня 2014 року, однак поки що лише на папері.
Для будь-яких видів біопалива є трохи посібничків, в яких викладено все-все-все ще трішечки.
Та й загалом проект потребує підтримки.
Відсутність стимулів для виробників, власне, тепла з твердого біопалива потребує впровадження кредитних і податкових пільг для тих, хто виробляє тепло на будь-якому рівні, на комунальному, муніципальному, комерційному, приватному. Цей ринок потрібно стимулювати.
На одному виді палива ми маємо на увазі або дрова, ті котли, що здатні переключатися.
Економічно переходити на альтернативні види палива доцільно, стверджують експерти. На підтвердження наводять цифри. До прикладу, газові
Один вид палива, що маємо на увазі.
На порядок вища кількість експорту була, але Україна по року, Європа дуже ретельно відслідковує легальність того, що ви закупили, і ніхто вам не гарантує ту теплоємність, ви не зможете сформувати
котли дають коефіцієнт корисної дії 92%, біопаливо лише трохи менше – 87%. Однак при обчисленні вартості одиниці вихідної енергії перевага на користь біопалива. Вражає різниця у шкідливих викидах, яких майже немає біосировина, плюс до цього незалежність.
У випадку з газом не треба замислюватись, де і коли купувати паливо і як завантажувати його у сховище. Але знову-таки ствердження, можливо, трохи застаріло, бо за останніми подіями, що відбуваються, таке питання у випадку з газом і з газовими котлами може постати. В випадку з біопаливним котлем ви маєте автономність, екологічність, незалежність у вибору постачальника безпосередньо палива для вашого котла.
максимальний КПД на виході.
Дорожчий на 10% від газового біокотел окупиться максимум за 2-3 роки, кажуть спеціалісти.
Ну, власне, ми займаємось питаннями стандартизації, сертифікації, запрошуємо всіх.
Із зростанням цін на газ переведення внутрішнього ринку на біопаливо буде явно економічно вигідним, адже наразі Україна четвертий за величиною експортер.
Підходити, щось показувати. Ну, по-перше, за видами спалювання у нас ми виділяємо вид прямого спалювання, піроліз.